Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Хто вміє дружити? Тетяна Золотухіна. Якось вранці гуляло по лісі самотнє слоненя. Раптом на галявині воно зустріло тигреня. Слоненя підійшло до нього і сказало: «Давай з тобою дружити». «Це як?» – здивувалося тигреня. «Я не знаю, я просто чув, що це добре». Вони сіли поруч і стали думати, що ж це означає – дружити. Але так нічого й не придумали. «Треба спитати батьків», – запропонувало слоненя. «Гаразд, зустрінемось тут, на галявині, коли тінь від бамбука стане найдовшою». І вони пішли, кожне до своїх батьків, щоб спитати, що ж значить дружити. Тато-тигр відпочивав після нічного полювання. Він відмахнувся від сина і не став йому нічого пояснювати. Мама-тигриця була зайнята серйозною розмовою з тіткою Бегемотихою. «Потім, потім», – сказала тигреняті. Батьки слоненя того спекотного дня купалися в річці. Вони відповіли сину, що не знають. Тигреня дочекалося, поки сонце почало опускатися в джунглі, і пішло на галявину, щоб зустріти там слоненя. «Привіт», – сказала слоненя, – «мої не знають. А мої обіцяли розповісти потім. Давай будемо питати у всіх, хто трапиться на дорозі», – запропонувало тигреня. І вони пішли в джунглі. По дорозі слоненя зривало з дерев плоди і пропонувало тигреняті. Воно не знало, що тигри не їдять фруктів. Тигреня відмовлялося, але щоб не засмутити слоненя, удавало, ніби в нього болить живіт. Нарешті вони зустріли двох мавпочок, що грали на гілках великого дерева. «Скажіть, будь ласка», – чемно звернулося до мавпочок тигреня, – «чи не знаєте ви, що значить дружити?» «Про які дурниці говорить це дурне тигреня?» – заторохтіли мавпочки й зникли в листі дерева. Слоненя й тигреня пішли далі. Згодом вони дійшли до річки. Тигреня розгублено зупинилося. Воно не вміло плавати. Тоді слоненя нахилило хоботом велику гілку, і через цей місток тигреня перебралося на інший бік. Потім вони зустріли крокодила. Він сидів у ставку й тримався за перев'язану щоку. З його очей текли сльози. «Чи не могли б ви сказати, – звернулося до крокодила слоненя, – як нам із тигреням треба дружити?»
Яке нахабство! Хіба ви не бачите, що в мене болять зуби, а ви тут зі своїми дурницями? І крокодил пірнув у воду. Слоненя засмутилося, а тигриня почало його втішати. Хочеш, я заспіваю тобі пісеньку? І тигриня заспівало про те, як добре ганятися за метеликами й перевертатися у траві. Воно дуже старалося, щоб слоненяті сподобалося. І слоненя весело хитало головою. Потім вони стомилися і сіли відпочивати. Вони зовсім забули, куди й навіщо вони йшли. Так гарно їм було разом. І тут звідкись прилетів червоно-зелений папуга. Пречудово! – закричав він. Бідолашні батьки шукають їх, хвилюються, а ці двоє друзів гуляють. Ти чув? Він сказав двоє друзів. Це про кого? Про вас, уточнив папуга. Ну ж бо, мерщій додому. І вони щасливі пішли додому. Тато тигр був дуже сердитий. Чому ти не граєш з тигренятами? Щоб я більше не бачив тебе з слоненям. Нема чого сказати. Знайшов друга. Тато слон фуркнув, почувши це. Мій син знайде в собі кращих друзів. І вони увели своїх дітей у різні боки. Але якось, проходячи берегом річки, тигриня побачила на піску такі слова. Тигренятко, чи дізнався ти, що таке дружити? Якщо ні, все одно приходь на нашу галявину, коли тінь від бамбука стане найдовшою. Будемо ловити метеликів. Твій друг слоненя. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.